Дивіться, вийшов на вулицю. І буде смішно, якщо сьогодні реально пожежа, реально. А їде, їде, їде. Раз. Так, ще. Два. Три. Чотири. Так. П'ять. Шість, шосте приїхало. Та поліції вже купа. Ще одна машина поліції, я збився з рахунку, яка, сьома, восьма вже, бо ще приїхав один кран пожежний. І вони ведуть розслідування, кого що тут сталося. Потім з'являється такий дядя, він заходить в кабінку, Натискає на дві кнопки і це все зупиняється. Коротко. Раз.

Держниця заплатити за пожарку, за копів, за волонтерів, які приїжджають, організовувати це. Да, вони сказали, що тільки, тільки за виклик, тільки за виклик, одна тисячі євро. Це не враховуючи оплату служб, що приїхали коротше, і робили це. Прикинь, то тобто, ну, це п'ятерка десь. Прикинь. <кл 'я> Все, депортація. Жесть. Ось такі приколи.